При виконанні завдань в ході антитерористичної операції ланка вертольотів Мі-20, бойових вертольотів Мі-24 була обстріляна переносним зенітно-ракетним комплексом. Причому стрільба велась зразу двома ракетами. Таким чином, одна ракета пішла на світову ловушку, а друга ракета потрапила зразу в гелікоптер. На жаль, два вертольота було підбито, загинуло два пілота. Решта пілотів ми і техніків ми шукаємо, вже є координати, де вони знаходяться. І ми все зробимо для того, щоб наших бойових побратимів повернути в бойові порядки. Всі Збройні сили України з сумом сповіщають про загибель двох наших бойових побратимів. Це люди, які виконали все для того, щоб наша держава була цілісною і недоторканною.